Коли сонце зійшло над долиною Лего, кролик Бобо з нетерпінням готувався до свого дня народження. Він завзято почав прикрашати свою домівку. Його друзі, весела компанія фігурок Лего, зібралися навколо його домівки. Вони принесли багато подарунків для свого друга. Але саме тоді, коли вони мали розрізати торт, гучний шум налякав їх.
Чорний злочинець, керуючи космічним кораблем, раптово з'явився перед друзями. Він схопив Бобо і зник у небесах. Друзі були приголомшені, але вони швидко взялися за діло. Вони стрибнули в лего авто і погналися за злочинцем. Вони наздоганяли космічний корабель, уникаючи перешкод та лазерів. Це були епічні перегони, і нарешті вони зловили злочинця. Відбулася страшна битва, і лего-кирпичики розліталися на всі боки. Друзі воювали мужньо та завзято. Вони змогли здолати злочинця та врятувати Бобо. Всі раділи і обіймалися, відчуваючи полегшення та щастя. День народження Бобо був врятований, і вони повернулися додому, щоб завершити святкування.
Коли сонце заходило над долиною Лего, вони танцювали під зоряним небом, святкуючи свою перемогу.